Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча з боку від тебе, десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. І от я особливо хочу прочитати ці слова. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й змію ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. І я особливо звертаю на ці слова, слова увагу. Каже Бог, відповідаючи людині, що бажав він мене, то його я збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то я йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Слава Богу! І, брати і сестри, <clears throat> особливо ці останні слова, що бажав він мене, то його я збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. І як він мене кликатиме, то я йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Слава Богу! Брати і сестри, наближається час нашого зібрання, і ми сьогодні зібралися не, не, не для смутку. Я хочу сказати, що з нами є Господь.
Він навіть каже, навіть тоді, коли ми невірні, Він залишається вірним. Слава Богу. Ви знаєте, часом каже, Господь каже, мати може забути своє дитя, а я не забуду. Правда ж? Я хотів би заспівати ще до початку зібрання, до молитви таку пісню. І слова цієї пісні: «Співайте для Господа пісню нову». І там є такі слова «Співайте йому». І там є такі слова «На зібранні святих». Цю пісню співаємо. Співаємо разом. І я сьогодні хотів би, брати і сестри, просто, щоб ми, знаєте, ми часом згадуємо своє життя, можемо від цього сумувати, журитися, згадуємо свої ну, неправильні поступки, від того сумно робиться. Але, браття і сестри, як добре. Я кажу, ці слова особливо важливі. Мені так вони подобаються, післання Тимофія, що навіть коли ми невірні, він залишається вірний, бо зректися себе не може. Він нам сказав, любов'ю вічною я полюбив тебе. Співаймо для Господа пісню нову. А тоді молимося.
Співайте для Господа пісню нову, співайте для Господа пісню нову, співайте для Господа пісню нову, співайте йому, співайте йому. За чуда його цю пісню співайте, за чуда його, цю пісню співайте, за чуда його, цю пісню співайте, співайте йому, співайте йому. Бо навіки є його милосердя, бо навіки є його милосердя, бо навіки є його милосердя, співайте йому, співайте йому. За те, що він нас хрестив Святим Духом, за те, що він нас хрестив Святим Духом, за те, що він нас хрестив Святим Духом, співайте йому, співайте йому. На зборах святих цю пісню співайте, на зборах святих цю пісню співайте, на зборах святих цю пісню Співайте, співайте йому, співайте йому. Величає тебе, душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величаєм тебе, наш Бог святий, Авва Отче, слава Тобі. Ти звільнив нас ім'ям Ісуса, тому належимо всі ми Тобі. Ти звільнив нас ім'ям Ісуса, тому належимо всі ми Тобі. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Алілуя! Я читаю Слово Боже, ми йдемо до молитви. І вдень, і вночі істоти не перестають говорити: свят, свят, Господь Бог Вседержитель, хто був, хто є і гряде. І поклоняються тому, хто живе віки вічні, складають вінці свої перед престолом, говорячи: достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти був створив усе, і все з твоєї волі існує і створене. Алілуя, слава Господу! Давайте прославимо нашого Господа, воздамо йому хвалу. Алілуя!
Ви знаєте, в мене є на серці співати такі пісні, які ну, легко співають всі разом.
Алілуя!
І є така гарна пісня, я її пам'ятаю змалку. І вона не втрачає своєї актуальності, мабуть, до, до скільки ми будемо жити на землі церква. Коли Божий Дух наповняє мене. Ви знаєте, я думаю, що кожен з нас в житті своєму мав моменти, коли Дух Святий особливо торкався нас. Хтось голосно співав, хтось тихо плакав. Хтось стояв, можливо, і слова не сказав, чиїсь руки піднялись догори. Але на серці ставало так добре. Приходила Божа присутність. Давайте ми заспіваємо цю пісню «Коли Божий Дух наповняє мене».
Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я Давид. Співаю, співаю, співаю я Давид. Співаю, співаю, співаю я Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я Давид. Молюся, молюся, молюся я Давид.
Сідаємо, хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ви знаєте, я якось роздумував над таким словом, думка просто, це не проповідь. Пригадуєте, Христос в об'явленні каже, я стою і стукаю, да? Я собі аналізував Слово Боже і думаю, скільки до Христа приходило людей, які приходили іскренне, щиро, Бог нікого ніколи не відпускав, не віддавши відповідь на його нужду. І ви замітьте, що завжди Христа шукали, да, і Він давав відповідь. Но тут написано, що Він каже, я шукаю, я стукаю. Ви знаєте, хай би Бог сьогодні допоміг би, щоби, брат, сестра, Христос достукався до твого і до мого серця, Духом Святим. Щоби наше серце воно відкрилося і війшов Господь слави, Господь Бог твій, який має зцілення для тебе, який має укріплення, прощення гріхів, щоби Бог дав тобі сили і обновлення сьогодні. Алілуя! Ви знаєте, хто був в п'ятницю на зібранні, Ви знаєте, брат Володя проповідував, і я казав, мене в п'ятницю це, ця думка засіла була, я дещо говорив. І вона мені вчора деякий Господь на серце слово ложив. І ви знаєте, коли дьявол приходить, він завжди каже, що коли ми падаємо, коли ми спотикаємося, він каже факти і показує факти. І ви знаєте, як кажуть, проти фактів ти не попреш. Дивіться, коли Бог, коли дьявол прийшов в Едемський сад до Єви і каже, чи подлинно Бог сказав, що ви, якщо вкусите цього плода, ви умрете. Це правда була чи ні? Це, це факт, це правда була чи ні, брати і сестри? Частична правда, частична правда. Він їм сказав частичну правду, що ви не вмрете. Ви, каже, просто у вас відкриються очі, ви будете як боги. Но він їм не сказав всої правди. А вся правда заключалася в чому? Що коли ти вкусиш, Єво, Адам, коли ти вкусиш оцього плода, тебе не просто очі відкриються. Ти саме важне, саме цінне, ти потеряєш відносини з Богом. Коли ти переступиш, ти потеряєш відносини з Господом своїм. Ти не зможеш знаходитися в Його присутності. Ти не зможеш бути, тому що присутність Божа, вона облічає і вона опалює, тому що Він святий. Він цього не сказав їм. І ви знаєте, так часто буває в нашому житті. Дьявол приходить і каже, ти впав, ти согрішив, ти оступився, ти жив неправильно. Він тобі указує мені на факти. І ви знаєте, я часто буває кажу, та я знаю. Я знаю, де я впав, я знаю, де я оступився, я це знаю. І приходить порою дьявол і показує, і ти не поспориш, я пригадую, як казав Мартін Лютер, каже, він пере... коли Бо... дьявол йому явився в видінні, каже, і він написав, каже, ось твої всі гріхи, які не допускають тебе до Бога. Він каже, це всі ні, каже, тоді пиши далі. Він писав і писав, але потім каже, все, каже, да. А тепер, каже, перечеркни, напиши, кров Ісуса Христа, Сина Божого омиває мене, Авва Отче, амінь, алілуя. Кров Сина Божого має силу і владу. І, брат, сестра, я хочу сказати одне місце і слово зачитати, потім ще одне буду читати. І ви знаєте, Слово Боже, Іван пише таке слово, ми його добре знаємо. Каже, діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А каже, коли б хто згрішив, коли б хто згрішив, брат, сестра, може, коли б хто оступився, можливо, хто упав, можливо, в кого серце остило сьогодні до Господа і рвіння немає, можливо, є якась туга й печаль. Коли є таке положення, дьявол приходить і каже, ти оставив Господа, ти залишив зібрання, ти залишив служіння, ти залишив Бога, ти залишив першу любов. Можливо, це сьогодні факт, і дьявол предоставляє тобі і мені.
Ну я хочу сказати, він ніколи тобі не скаже істинну правду. Оцю правду, яка написана, хто згрішив, то ми маємо заступника, алілуя, слава Богу. Він ніколи не тобі не скаже, коли ти впав, він тобі не скаже, піднімайся, йди до Христа, тому що в ньому є прощення. Він ніколи тобі не скаже, коли ти впав, він тобі не скаже, що кров Сина Божого має силу тебе омити. Він тільки тобі скаже, тобі вже немає прощення. Він тобі скаже, Бог тебе не любить, тому що ти впав. А я хочу сказати, що Бог тебе любить, алілуя. Що Син Божий має владу простити всякий гріх. Що кров Сина Божого може звільнити тебе і розірвати всі узи гріха й неправди. Авва Отче, амінь. Дьявол тобі цього ніколи не скаже, но Дух Божий тобі це скаже в серце. Амінь, Авва Отче. Кермана ламіни глайдус. Дух Божий сьогодні на цьому місці, щоб благословити тебе, щоб дати прощення і розірвати узи неправди. Дух Божий прийшов, щоб дати свободу, щоб стіни єрихонські впали на цьому місці сьогодні, щоб прийшла свобода в Духі Святому. Алілуя. І, браття, сестри, я читаю останнє місце Слово Боже, ми йдемо до молитви. Ви знаєте, Господь мене повів вчора в цьому молитві до цього слова, і я думаю, Господи, як ми сьогодні нуждаємося в Тобі, Дух Святий. Як ми нуждаємося в війні, в силі Твоїй. Дивіться, що каже пророк Божий. Каже книга пророка Єзекіїля, тридцять сьома глава. Каже, на мені була Господня рука, і Господь вивів мене в дусі і поставив мене посеред рівнини, і вона була повна людських кісток. І він обвів мене довкола них, дов-, навкруги, навколо, і ось дуже багато поверхні рівнини, дуже сухі. І він мені, і він сказав мені, людський сину, чи ці кості оживуть? Ви знаєте, брати і сестри, Господь, я, я те, що маю на серці, говорю. І Господь мені вчора говорить, каже, сину мій, сьогодні народ мій, церква моя, подобна не всі, каже, ну подобна до цих кісток, сухі. Вони сухі. І каже, Бог, каже, задає пророку вопрос, але чи вони оживуть? Чи мають вони силу жити? А я хочу сказати, мають, алілуя. Тому що Дух Божий має силу оживити все, куди він входить, алілуя. Тому що Дух Божий має силу і владу підняти те, що не можуть люди підняти. Алілуя! Я хотів би сьогодні мати молитву, Господи, повій на нас Духом Святим. І підніми, нехай сьогодні прийде свобода і побєда в Духі Святому. Нехай сьогодні всякий гріх, всякий тягар, всяке непрощення, всякий багаж, який мішає тобі, брат і сестра, прийти до Голгофи, до Ісуса, він буде оставлений, тому що Ісус має силу і владу. Можливо, сьогодні тобі каже сатана, не приймай спомин.
Тому що вчора чи позавчора ти був не таковий, а можливо і зранку сьогодні. То я хочу сказати, Бог каже, приймай, тому що моя кров має силу і владу омити і очистити тебе і звільнити. І те, що сьогодні було, може, зранку, то знай, якщо ти сьогодні каєшся, то Ісус Христос заступається і дає відвагу і дерзновіння приступати до престолу Твого благодаті з вірою. З вірою, каже Ісус, з вірою приходь і получиш прощення гріхів і зцілення в крові моїй. Амінь, Авва Отче. Молимося.
Брати і сестри, слава Богу. І ви знаєте, колись Вілкерсон сказав дуже гарні слова. Е, і він казав про... Ми, ми пам'ятаємо, що тиждень тому ми мали свято Троїці, і ми казали про злиття Духа Святого на церкву. І е, цей проповідник, вже нині покійний, він говорив про прояви Духа Святого. І він казав так. Каже, ви знаєте, люба, любе підприєм, любе міроприємство, яке організовують люди, вони організовують для того, щоби. Кажу, дивіться, коли є роздача, наприклад, якоїсь допомоги, що люди цим хочуть добитися? Ну, хочуть люди добитися, щоб їх знали, добитися авторитету, да? Знали. От все одно в всіх тих моментах є, ну, як би сказати, елементи цього, що називають таке нині слово модне піар. Тобто показати себе, да? Но каже, всюди, де діє Дух Святий, він буде показувати, знаєте, на кого? На Христа. От всюди, де є Дух Христ Божий, він завжди буде показувати на Христа. Каже, він ніколи не буде дбати, щоб, ну, звеличитись, але каже, він вам звістить, що я говорив. Він вам нагадає. І ви знаєте, він казав такі слова, як зараз запам'ятав. Каже, якщо ти знаходишся на якомусь самому, ну, величайному, такому грандіозному зібранні, де, де все так звучить, але твоє серце не стає більше любити Христа. Тобі не хочеться бути подібним на нього. Ти не скучаєш за ним. Каже, я не знаю, чи там є Дух Божий. Каже, де є Дух Божий, там люди будуть шукати Христа. Амінь. І ми хочемо зараз хором заспівати пісню, ми так дуже і тренувати, може не так аж воно буде відшліфоване, але мені дуже подобаються слова цієї пісні. Ви зараз почуєте.
Господь є життя, я не вагаюсь сказати усім він життя. Господь є життя, я певно знаю, у нього все майбуття, хай світ лютує кругом, та я іду за Христом. Я знаю, Господь є життя, Господь є життя, Господь є життя. Небо нам відкрите, бачим світло, там чекає нас радість вічна. Господь є життя, він переможець над силами зла і гріха. Господь є життя, він наш порадник, я вже його є дитя, і вільний я від гріха, в крові Ісуса Христа. Я знаю, Господь є життя, Господь є життя, Господь є життя. Небо нам відкрите, бачим світло, там чекає нас радість вічна. Господь є життя.